Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як додати зображення в Excel. У нас є декілька різних способів додавання зображень, в залежності від того, якого ефекту або ж якого результату ви хочете досягнути з додаванням зображення. Перший спосіб – це додавання зображення для тла вашого аркуша. Так ось, якщо ви хочете додати зображення, щоб воно було тлом вашої сторінки або ж вашого аркуша в Excel, нам потрібно зайти в закладку, яка називається «Макет сторінки», і класнути на опції «Фон». Ми натискаємо сюди. Excel тут питає, чи ми хочемо завантажити якісь зображення з інтернету, чи працювати автономно, тобто з вашого комп'ютера. Я виберу опцію «Автономно», і Excel відкриє мені папку з моїми зображеннями. Наприклад, я захочу використати ось це зображення у якості тла свого документа. Я натискаю «Вставити» і дивіться, що відбулося. Excel зробив так, що тлом моєї таблиці або ж фоном моєї таблиці є зображення, яке я щойно відкрив. Цікавий момент в тому, що це зображення буде видиме лише у вашому документі. І з цим зображенням Excel не особливо багато варіантів нам пропонує. Навіть якщо я зменшу або збільшу масштаб цієї таблиці, то зображення не змінюється і також не зменшується і не збільшується. І навіть якщо зайду в опцію Файл і захочу роздрукувати цей документ, то, як ви бачите в попередньому перегляді, мені не буде показуватись це зображення. Можливо, я тут зміню орієнтацію на альбомну і також додам масштабування, щоб я міг бачити всю мою таблицю, але я думаю, ви зрозуміли, що в цьому випадку, коли ми вказали і встановили якесь зображення у якості тла нашої таблиці або ж нашого аркуша, то це зображення не буде відображатись ніде, крім власне таблиці. Можливо, щоб вам було веселіше працювати з Excel. Поки що я видалю цей фон або це зображення. Наступна опція, про яку ми говорили в одному з попередніх відео, коли ми розглядали діаграми, як додати, створити і відформатувати діаграму в документі. Якщо ви не бачили те відео, обов'язково подивіться. Так от наступна опція – це додати зображення у власне діаграму. Для цього нам потрібно виділити діаграму, потім зайти в закладку «Вставлення», тут вибрати ілюстрації, зображення, цей пристрій і додати якесь зображення. Наприклад, ми додамо сюди віслюка, так як і в попередньому відео, як ви бачите, це зображення додалось у власне діаграму, оскільки діаграма була виділена на момент додавання цього зображення. Ми можемо це зображення трішки підформатувати, змінити розмір, оформлення і помістити туди, де нам подобається. Ось так. І тепер, коли ви будете, наприклад, перетягувати діаграму, то це зображення буде перетягуватись разом з цією діаграмою. Ну і останній, третій і найцікавіший момент – це коли ви хочете додати зображення у власне клітинку або ж комірку. Для того, щоб це зробити, потрібно виконати декілька кроків. Спершу, звичайно ж, потрібно знайти клітинку, куди ми будемо додавати це зображення. Наприклад, в цьому випадку ми додамо сюди якийсь новий запис, додати клітинки. Наприклад, я хочу додати зображення якоїсь компанії, наприклад, Google. Так, напишемо тип товару, каша від Google.
Ось так, тут буде якась дата. Я зараз на хвилинку зупиню це відео, щоб додати швиденько всі записи в цю таблицю. Запис у мене доданий, тепер мені потрібно створити ще один стовпчик, де у нас буде логотип компанії або ж зображення. Я класну ось тут і виберу опцію «Додати клітинки». Готово. Так, і напишемо тут логотип. Окей, готово. І зменшимо трішки цю клітинку, цей стовпчик, точніше, ось так. Тепер, де у нас тут Google? Ось тут. Наступним кроком додамо в цей аркуш зображення. Натискаємо на вставлення, ілюстрації, зображення, цей пристрій. І додаємо зображення. Наприклад, у мене є зображення логотип компанії Google. Вибираю «Вставити». Поки що це зображення додалось згори над, власне, моєю таблицею. Тобто, як ви бачите, я можу тягати його туди-сюди. І навіть якщо я вирішу роздрукувати цей документ, дивіться, що буде відбуватися. Це зображення так і сидить поверх моєї таблиці. Але мені не потрібно, щоб воно сиділо поверх таблиці, мені потрібно, щоб воно сиділо ось тут, в ось цій клітинці, в стовпчику B, навпроти запису каша від Google. Першим ділом мені потрібно трішки зменшити це зображення, щоб воно помістилось в цю клітинку. Наступний крок. Для того, щоб це зображення сиділо в клітинці і нікуди не рухалось і не зміщувалось, мені потрібно буде зробити наступний крок. Затиснути на клавіатурі кнопку Alt і після цього захопити мишкою це зображення і перетягнути його в клітинку. І це зображення автоматично приклеїться до країв цієї клітинки або ж цієї комірки. Тепер я відпускаю кнопку Alt на клавіатурі і відпускаю ліву кнопку мишки. Тим самим ми кажемо Excel, щоб він приклеїв, так би мовити, це зображення до якогось із країв або ж полів цієї клітинки. Наступним кроком нам потрібно приклеїти або ж залочити, якщо можна так сказати, це зображення до цієї конкретної клітинки. Для цього нам потрібно класнути на цьому зображенні правою кнопкою мишки і зайти в опцію «Формат зображення». Справа у нас з'явиться ось така додаткова панель, в якій нам потрібно знайти секцію, яка називається «Властивості і розмір». Ось тут вона. Потім зайти в секцію «Властивості» і тут вибрати перший елемент, який називається «Переміщати та змінювати розмір». Готово. Можна закрити цю додаткову панель. Коли я буду зменшувати або збільшувати розмір цієї клітинки, то й зображення буде автоматично збільшуватись або зменшуватись, щоб поміщатись в цю клітинку. Наприклад, я можу зробити ось так. Звичайно, пропорції виходять не найкращі, але вам потрібно буде підібрати такий розмір клітинки, в якому це зображення буде виглядати пристойно. В моєму випадку це буде десь ось так. І якщо я зараз зайду в опцію «Файл», «Друк», то ви можете помітити, що логотип виглядає саме так, як потрібно, і знаходиться саме там, де потрібно. І також, якщо я захочу прокрутити свою таблицю вгору, вниз, вправо, вліво, то це зображення буде залишатись на тому місці, де я його лишив, точніше в тій клітинці, до якої я це зображення прикріпив. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, також залишайте коментарі, нам завжди приємно.